Як, власне, це працює з поштами? Чи є якась база, можливо, цих пошт, куди надсилають, або з СМС, наприклад, можливо, якась база контактів, там, де пишуть номера телефонів, і вони автоматично це розсилають? Чи це якось шахраї роблять дійсно вручну? Як це відбувається?
І чи можна, головне, вберегтися від того, щоб, власне, тобі не надіслали це повідомлення?
Так, ви маєте рацію. На чорному ринку можна придбати базу даних з контактними даними для розсилки. І саме тому важливо, от просто я, наприклад, зазвичай раджу для реєстрації використовувати, мати окрему сім-картку, якою ви, в принципі, не користуєтесь, просто для того, щоб отримати якусь там бонусну картку в крамниці, ви вказуєте. Ось, а ну, я сумніваюся, що там дуже великий такий захист в таких крамницях може бути. Тобто, ну, вони рано чи пізно потрапляють на ринок, вся ця приватна інформація, яку ви можете залишити. Ну і крім того, вони навіть якщо не внутрішній витік інформації, а просто можуть зламати їхній сайт, коли навіть з державних органів в ряди годи таке стається. Ну там захист доволі високого рівня, але навіть там таке трапляється. Що вже казати про якісь приватні компанії.